Напередодні Нового року у центральній міській бібліотеці Кам'янського в теплій атмосфері відбувся благодійний концерт дуету «Цейтлін». У дружній атмосфері виконавці презентували 13 нових авторських пісень. На презентації побувала і знімальна група міської інформаційної служби.
Талановитий дует існує лише півроку, але за цей період натхненні Євгеній та Анастасія мають чим похизуватись. Серед робіт пісні українською та англійською мовами. Музикою займаються з дитинства, вкладаючи свою душу у тексти та мелодію. Під час виступу подружжя презентувало абсолютно нову пісню під назвою «Іти дощ над Україною», яку публіка сприйняла дуже тепло.
Хочеться казати людям про цінності взагалі вічні якісь. Тому що, знаєте, бувають часи такі, що прижимає, прямо і хочеться щось сказати, що на душі лежить, бо буває дуже тяжко, і ми бачимо, коли люди так страждають, то хочеться чимось їх підтримати. Саме тому і цей концерт ми погодилися підтримати людей, сказати про те, що вони не самі, що у всіх є однакові проблеми, і що ми теж це відчуваємо, усі це відчувають, тому ми просто можемо якось викласти це музикою, тому ми це просто робимо, коли ми це відчуваємо.
Це перший повноцінний концерт, розповідає подружжя Цейтлін. Під час виступу кожен міг долучитися до збору коштів та зробити донат на підтримку Збройних сил України.
Ми пишемо пісні на українській мові, також на англійській. Там деякі в нас вже звучали на німецькому радіо, ми тоді <laughs> відсилали то трошки там шматочки деякі.
Трохи хвилюємось, тому що давно вже не грали, не співали. Ну, а так взагалі приємні емоції. Нам цікаво, як на наші пісні, взагалі на нашу творчість, на наш виступ будуть реагувати. Але ми думаємо, що добре.
Євгеній та Анастасія надалі продовжуватимуть писати пісні та виступати на підтримку наших захисників, збираючи кошти та підіймаючи настрій публіці.